Електричний кросовер дешевше 20 тисяч доларів, ще й без пробігу, ще й в топовій комплектації. Так, друзі, це не казочка, це абсолютна реальність. Прямо зараз в E-motors доступний в наявності BYD Yuan Up. Абсолютно новенький, без пробігу, в топовій комплектації. Подивіться, як все виглядає. Ну точно тисяч на 30, на 35. На даху, звичайно, є панорамка. Передній ряд сидінь виглядає ось так. Це штучна шкіра. Сідушки мають електричне регулювання. Також цей автомобіль має абсолютно всі сучасні необхідні опції для комфортного керування. Такі як камери 360, подивіться, тут камера, тут під лобовим склом також камера, безключовий доступ в автомобіль, парктроніки по всьому периметру автомобіля. Також камери є абсолютно з усіх сторін. Щодо запасу ходу цього автомобіля, на такому ж точно я доїхав від ДВРЗ, хто розбирається в Києві, від ДВРЗ до автосалону E-motors на Протасовому Яру і витратив, увага, 3%. І при цьому я не плівся десь біля бровки, я їхав абсолютно в потоці. Звичайно, і не витискав педальку в підлогу. Автомобіль дуже сучасний і дуже економічний. Тут є фішки від BYD, такі як літій залізофосфатна батарея Blade, яка дуже економічна, дуже надійна і дуже довговічна. Друзі, прямо зараз цей автомобіль BYD Yuan Up без пробігу в топовій комплектації доступний в E-motors в наявності. Тобто чекати нічого не треба. Заїхав, подивився, сподобалось, забрав. Ціна 19 тисяч.